Діти називають її Катя і на ти. Сьогодні у будинку дитини в Сєвєродонецьку під опікою Катерини Донцової сорок сім малюків.
Мы для них Кати, Маши, Люси. Мы со всеми на «ты». Мы говорим о том, что у нас теплый дом, в котором они хозяева, а мы приходим к ним в гости.
Влітку дві тисячі чотирнадцятого ця історія облетіла всі канали. двадцять шостого липня бойовики підігнали під будинок дитини, яким керувала Донцова, три автобуси і наказали їм збиратися. Сказали, що поїдуть у Крим. Згодом з'ясувалося – у Росію.
Я сказала, что никуда я не поеду, и детей я своих никому не отдам. Было тридцать пять детей до года. До года, до полутора лет. Это дети, которые каждые три часа должны были питаться молочной смесью. И когда мы оказались в полевых условиях на таможне, где мы простояли девять часов, наши сотрудники, мои люди, готовили молочные смеси, мы кормили детей, мы ночевали вместе с ними в этих походных условиях.
Тоді Донцова почала дзвонити всім, кому могла. Через друзів вдалося зв'язатися з уповноваженою з прав людини та послом України в Росії. Почалися переговори з бойовиками. Ніч автобуси простояли на митниці між двома країнами. На ранок двадцять сьомого липня бойовики дозволили евакуювати малюків у Харків.
Меня зачастую спрашивают, а не было ли тогда страшно? Страшно не было. Я каждую секунду чувствовала ответственность за каждого ребенка, что в эту сорокаградусную жару ни один ребенок не заболел.
Поки її діти перебували в Харкові, Катерина Донцова переїхала в Сєвєродонецьк. І в старому санаторії, де двадцять років не було ремонту, створила для них новий дім. Сьогодні вони знову разом, і в домі тепло і радісно.